А чому б того, кого уважно слухають у Гарварді та Центральноєвропейському університеті Будапешта, чиїми лекціями живляться і збагачуються студенти Могилянки, Львівського державного та Українського католицького університету, науковця, публічного інтелектуала, активного громадянина і учасника світових наукових зібрань, які шукають відповіді на глобальні виклики, не послухати у Запоріжжі? Ярослав Грицак. Хай яким щільним був графік міжнародної конференції у сусідньому Дніпропетровську, знайшов час відгукнутися на наше запрошення і щиро поспілкувався із запорізькими студентами, викладачами, гімназистами. Так, щоб далі ділитися відвертим і цінним із телеглядачами. Власне, це було майже в кінці вже прозвучала ця тема нашої сьогоднішньої розмови. І для світлої краплі мені це здалося дуже цікавим. Про Франка.
Так.
І оцю другу частину, коли про поразку, як можна, усвідомлюючи поразку, стати сильніше.
Ви знаєте, я спочатку це себе сформулював на прикладі Франка, про важливість поразок. А потім прочитав це вже припадково, але, знаєте, нічого по справі припадково немає. Прочитав цю саму тезу в іншому випадку Лешка Колаковського, філософа, знаного, якого я дуже люблю. І він мав цю тезу. Він каже, він пише приблизно таке, що нічого, що, по-перше за все, наше життя – це поразка. Мусимо це признати. От, тому що воно кінчається смертю. Як не як, це і поразка. І саме смерть, старіння – це поразка. Більшість наших життєвих амбіцій не збувається, правда ж? В 17 років ми хотіли бути кимось іншим, ніж тим, кому є в 35 чи 55 років, так? Це є поразка. Так? Ми ніколи не досягаємо тих вершин, які ми собі планували, це є поразка. Знаєте? І він каже, що в цьому є щось таке, що посутнісно людське. Тому що ми так сплановані, сформатовані на цю поразку. Але він каже, що в цій поразці насправді є щось дуже глибоке. Тому що він каже, не можна нічого звести справжнього, тривкого, без поразки. Найгірше є незаслужена перемога.
Розумієте, про що йдеться? Тому що ця незаслужена перемога може перетворитися в катастрофу. Це знову ж таки, що ми є свідком недавньої нашої історії України, коли перемога не є цілком заслуженою. Умовно кажучи, в 91-му році, коли розбавився Союз, ми цю свободу не до кінця вибороли. Так? І ми 20 років розплачуємося за цю не цілком здобуту чи заслужену перемогу.
Не заслужено нами, не нами заслужено.
І ми маємо, та, не заслужено, і маємо цю поразку, яка триває 20 років, розумієте? І замість того, в чому, це не є філософія песимізму, це філософія оптимізму насправді є, що поразки служать як сигналом чогось для передумування, що було не так, що є не так. От, що треба будувати, може, на піску, на якомусь більш сталому матеріалі, розумієте, про це йдеться. На жаль чи на щастя, останні 20 років України це є така велика поразка. Бо це не те, що ми сподівалися. Знаєте, це є. І це є почуття, яке, напевно, супроводжує всіх. Незалежно, де хто живе, і незалежно, до якої партії належить, за кого голосують, як президента, чи там, чи десь з якої партії. Розумієте, це є дуже сильне відчуття. І я просто думаю, що це те, що ми мали нас спонукати до серйозного передумування. Тобто поразка закликає до передумування. Знаєте, це дуже важлива теза. Я це дуже бачу добре в випадку Франка. Тому що настільки моя перша книжка про Франка, вона така дуже оптимістична книжка, бо вона кінчається великою перемогою Франка. Франко витворює батьківщину, яка не знає, і він стає пророком цій батьківщині, якої не існує. І вона потім, вона потім заіснує, нормально існує. Це наша Україна, яка стається. І от ця книжка так кінчається дуже-дуже так оптимістично. Друга частина про Франка буде досить песимістична, бо це книжка, коли весь цей проект його руйнується, розпадається під нього, під руками з різних причин. І з те, що він старіється, і з те, що навколо нього відбувається, встає нове покоління, для яких він більше не є лідером, і таке всі інше. І ця книжка, мимо того, що вона пише про таку досить сумну тему, про те, як людина зазнає поразки, разом з тим, як Франко цю поразку переплавлює як на новий щось метал, на щось дуже стійке, навіть на це. Я про це хочу казати. Я думаю, що це те, що ми не повинні боятися. Це ми повинні... Найбільше це розуміють християни. Бо це дуже християнське, це глибоке. Християн розуміє, що, скажімо, наше життя засуджене на поразку. Це не будуть тільки християни. Той, хто займається філософією, добре знає так звану проблему відчуження. Що кожен наш продукт в кінці від нас відчужується і стає протилежним щось до чого, а це теж є поразка.
А ми чіпляємося.
Та, але чим добре бути християном, чи добре бути філософом, тому що вони вчать, як з цим жити. І не тільки як з цим жити, як це можна перемагати.
А як з цього бути щасливим? Чи це нереально?
Щастя – це інша категорія. Не входіть в це поняття щастя. Знаєте, хто шукає щастя, напевно, буде ще більш розчарований, <laughs> ніж той, що шукає перемоги. Знаєте, може, ми не є запрограмовані на щастя. Що більше скажу, є такий відомий парадокс, сформований ще в 70-х роках. Чим багатше і заможніша країна, тим нещасніше люди себе чують. Бо Умовно кажучи, чим більше вони мають, тим більше вони хочуть, це виникає почуття дуже глибшого стресу. Насправді, почуття щастя є найбільш характерне суспільством, бідним, в великих, великих сім'ях, хтось хто пам'ятає. Коли пам'ятаєте, зрештою, кожна вам сім'я, яка має прожила 20 років, каже, що найщасливіші не були, коли вони були молоді і бідні. Розумієте, про що йдеться? То це інша категорія. То йдеться, може, не про щастя, а йдеться про самовираження свого, як би скажемо, того життєвого проекту і створення таких умов, як для себе кажу, коли може жити гідним життям. Тобто, мовно кажучи, живучи життям, може, хворим, може нещасливим, але життям гідним. Це те, що колись дуже добре пам'ятаєте, написав Камю в своєму міфі про Сізіфа. В чому полягає подвиг Сізіфа? Сізіф знає, що він котить камінь, це не має сенсу. Але коли Сізіф має гідність, коли він опускається за цим каменем, тому що він знає, що він протистоїться самим богам. Бо боги з нього сміються, але він сміється з богів. Розумієте, оце те почуття. Оце якось я не можу це сформулювати, цю саму ідею, але ми бачимо, що це в центрі європейської думки ХХ століття. От почуття цієї поразки. Тому що ми бачимо, ця цивілізація зараз трапить крах. Це не є тільки проблема України, чи навіть Росії. Ми бачимо перед нашими очами ця цивілізація, яка збудовувалася там сотні років чи останні 50 років після війни, як вона починає крахувати. Є сильне, все зростаюче почуття кризи. Ми не маємо ще того почуття великого оптимізму в кінці 80-х років, коли нам казали, що історія кінчилася, бо вже не буде нічого цікавого, буде дуже, буде дуже життя нудне, тому що все буде забезпечено, буде все ліберали, демократики, всі. Цього нічого немає. Історія не кінчається, історія далі продовжується. Але умови цієї історії є також і поразки. Тобто я може так скажу, знаєте, може ще інакше, бо я поки я говорю з вами про формувати цю ідею. І це ми колись давно вчили, це така життєва істина. Важливо не вигравати всі війни, не всі битви, важливо виграти війну, життєву війну, розумієте? В малих битвах, в менших битвах поразки неминучі. І це маємо змиритися. Головне, не забудьмо, що за цими поразками, які є в нашому житті, битвах, не забудьмо виграти ту війну, яка є наше людське життя і наша людська гідність. Оце дуже важливо.
Тоді тут про жертву, якщо є війна і поразки, і про мир, як про перемогу.
Бачите, я би дуже хотів, щоб замість того, щоб говорити зі мною, і чи слухати, чи ваші слухачі, чи глядачі, щоб дивитися мене, вони читали те, що читаю я. Бо там це краще сказано, вигідніше сказано. А я тільки такий, знаєте, жалюгідний рупор, який це розповідає в дуже досконалій формі. Бо найбільше мені з цього підходить, подобається Лешек Колаковський. Бо його життя сама була велика поразка. Тому що він починав як марксист.
Це польський
Польський філософ, ну, знаєте, на щастя, він, на жаль, він нас невідомий. Він відомий всьому світі, крім Східної Європи. От, це багато людей вважає, що це був один з найбільших, може навіть найбільший інтелектуал кінця ХХ століття. Він почав молодий як марксист, а кінчив антимарксистом і християнином, богословом. Тексти були філософські, майже, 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 майже богословські. І він каже, що в нього теза така є.
Може, спрощую трошки, але приблизно таке, що людина, яка пережила те, що він пережив, а це досить ціле покоління. Умовно людей, які родилися в 20-30 роки, які пережили війну, а потім те, що були Сталіна і таке всі інше, його, крім того, вигнали з Польщі за його так званий антикомунізм, він був творцем солідарності. І він має таку тезу, каже, що людина, яка пережила це все, вона могла не вірити в Бога, але вона знала, що існує диявол, тому що вона бачила диявола. Тому що те, що відбувалося в 20-ті, 30-ті, 40 роки, інакше як діянням диявола не назовеш, розумієте? От. І головне тут є, ну це є така богословська чи філософська метафора, але ми повинні розуміти, що зло існує. І воно є перемагаюче. А воно не є все перемагаюче. Оце різниця. Розумієте? Тому що між цією перемогою, його перемагаючи наші поразки, але тому що воно не все перемагаюче, ми в кінці можемо виграти. Розумієте, оце? Оце відчути цю різницю і в цю різницю вступити, з цією різницею, власне, на цьому полі пробувати грати. Але, знаєте, я радше історик, я би радше хотів про ці речі говорити, не переповідати думки філософів чи богословів, бо тут себе не чують достатньо, скажімо так, безпечно. Але просто, що хочу сказати, що він каже, це теза, може варто вернутися те, що диявол жив в Центральній Східній Європі. Це треба зрозуміти. До речі, в Чеслава Мілоша є дуже гарний образ в його біографії. Він пише про це відверто. Я ще, до речі, не знав ніколи, що Чеслав Мілош був таким релігійним поетом. Це з його біографії ніколи не виводилося, але з його текстів тепер це видно. Він пише про те, що коли він перший раз бачив диявола. Реально бачив диявола.
Коли?
В вокзалі, Київському вокзалі в 40-му році, коли він пошукав свою кохану, війна 39-го року, Польща розгромлена, він втік в Бухарест, а його кохана, відомо, втекла до Вільнюса. І він з Бухаресту перебирав в 40-му році до Вільнюса і по дорозі їхав через Київ і вийшов на вокзал. Каже, те, що він побачив, це було пекло, це був диявол. Це не було раз щось інше, але каже, те, що він зрозумів, каже, оце коли перший раз диявол при роботі. Розумієте? І тому ці люди, це покоління, має якийсь дуже особливий досвід. Знаєте? І це покоління є те, дуже говорить історик. Більшість з них вдалося їм рятуватися або від Гітлера, або від Сталіна, часом від Гітлера і від Сталіна. Були навіть такі, скажімо, такий був український відомий марксист Роман Роздольський, який відсидівав у Швіці, теж допомагав євреям, а потім мусив тікати радянських військ, тому що він був марксистом, австромарксистом, ревізіоністом, він мусив тікати в Америку, де, до речі, ніколи не дістав роботи, бо він попав на період маккартизму, і стільки як марксисту йому ніколи не дали роботу. <laughs> Він страждав всіх. А розумієте, що дуже важливо, якщо дивитися зараз на історію, філософію, фільм, літературу. Ми собі не уявляємо, стільки багато з тих людей, які ми ототожнюємо, скажімо, з найбільш такими успіхами, стільки з них є оце покоління, яке 20, 30, 40 роки виїхали з нашого регіону. Той же самий Колаковський, Ернст Геллнер, Людвіг Вітгенштайн, Карл Поппер, Збігнєв Бжежинський, Чеслав Мілош, Мілош Форман. Розумієте, про що я кажу? Так. Мілан Кундера. Розумієте, про що я говорю? Це є покоління, яке без якого ми не можемо собі уявити зараз сучасну історію. Чикагська школа, так звана, це економічна. От. Це теж це покоління, розумієте, це все. Просто щось є дуже важливо в цьому нашому регіоні, що оцей наш регіон через те, що мав таку історію в ХХ столітті, він міг через тих людей міг оповісти, що дуже важливе світу і з таким чином сформував цей світ. Найбільше, що в мене в цій ситуації, воно мене дратує чи викликає почуття якогось такого, знаєте, гіркоти, що це знають в світі, а не знають в Україні.